В Мінськ, да.
Да. Що це було? Ну, зрозуміло, що це, напевно, була перемога білоруської дипломатії і про угоди, які було підписано в Пекіні, і укладено контракт на 3,5 мільярди доларів, що стало відомо. Що це за угоди, якщо ви можете сказати, і чи не є це загрозою тим, що за допомогою Китаю Росія і Білорусь буде обходити санкції, які на них накладені?
Ну, давайте почнемо з того, що між Білорусією і Китаєм існує доволі активна співпраця. Вона існувала і раніше. Під самим Мінськом існує ціле китайське містечко. Китайці розглядали Білорусь як такий важливий хаб для просування і створення цього шляху до Європи. Були плани почати активно розвивати там підприємства в Білорусі з китайським капіталом, саме для того, щоб особливо, ну, це вигідно логістично просто. Я думаю, що станом на зараз більшість цих планів, звісно, покладені у шухляду, але треба зрозуміти, що китайці розглядають Білорусь як, ну, скажімо, свій такий набуток, да? Це частину країну, яка входить в їхню орбіту. І для них важливо і моніторинг ситуації, який відбувається там, ну і, відповідно, підтримка самого Лукашенка. Розумієте, китайці, в принципі, для них важливо персональні зв'язки, персональна підтримка там того чи іншого політичного лідера, з яким існують, ну, такі позитивні, так би мовити, відносини, і який буде вдячний Китаю за підтримку, за добре слово, за гроші. Ну, тобто, і в цьому сенсі відносини між Китаєм і Білорусі повністю вкладаються в цю концепцію, скажімо, в цю парадигму. Тому я, по-перше, ну, я не думаю, що це слід розглядати як таке екстраординарні якби подію, що от там, що цей візит і ці домовленості можуть серйозно змінити ситуацію. Разом з тим, ясна річ, що Білорусь виступала там не лише від свого імені, а, очевидно, вона представляла в тому числі представляла в тому числі і частково інтереси Росії. Я не хочу сказати, що вона повністю там виступала аватаром Росії, тому що, ну, скажімо так, у Білорусі є свій особистий інтерес в співпраці з Китаєм, але точно була інформація і були обмін думок щодо поточних подій і ситуацій.
У нас уже на зв'язку є Андрій Санніков, і, власне, маю просто нагоду представити вас одне одному. Раптом ви не були знайомі, а, думаю, були. Словом, Андрій Санніков супервідомий дисидент і людина, яка провела у Лукашенківській в'язниці час декілька років тому через те, що пробував виграти вибори в Білорусі, що іноді теж люди пробували колись там робити, Андрій серед них. І тепер у вигнанні, як і...
Вітаємо вас, Андрію.
Так.
Добрый вечер.
І Ігор Семиволос, відповідно, наш чудесний аналітик український, який стежить за Близьким Сходом і стежить за тоталітарними режимами там.
Вітаю.
Мав просто задоволення якесь таке особисто вас представити одне одному. А якщо в Ігоря ще буде пару хвилин, то, можливо, якась дискусія буде між вами, між нашими гостями, якщо буде час і натхнення. Я ж перейду до питання, в принципі, спільного до обох, тому що заради нього в основному сьогодні ми і зібралися, а далі там уже лірика і деталі. Попрошу зараз аналітику від Interpreter по Білорусі і по Китаю. Це те, що є безпосереднім таким шкурним, перепрошую за арго, інтересом в цьому випадку України, тому що це про зброю і про співпрацю потенційно тоталітарних режимів. А зараз кілька скрінів з цього видання. Аналітика від Білорусі, Китаю, аналітика від Interpreter. Дайте, будь ласка, студія на екран. Я їх процитую, і, відповідно, будуть питання до обох гостей. Yeah, so will China really funnel weapons to Russia through Belarus? Перекладу, я думаю, це не вимагає. І, тобто, чи будуть, да, направлена зброя через Білорусь китайська. І далі починається розбір польотів, який мені здався з одного боку досить грамотним, з іншого боку, можливо, надто поверховим, але це лише здалося, і от тому і питання до не просто експертів, а до фактично свідків того, що робиться. Наступний слайд, будь ласка, бо там цитати, і це важливо, якраз на них я і хочу покладатися, тому що з цієї заголовку нічого не зрозуміло. Дякую. Тож, Ми маємо інформацію про те, що певний час тому AliExpress заборонив продаж дронів DJI і бренд Autel російським споживачам, нібито. І наступна історія про те, що, в принципі, в цьому абзаці все ставлення цього медіа до потенційної якоїсь оборудки зі зброєю через Білорусь, вони скептично супер до цього ставляться. Зацитую наступний, так, да, дякую. Тобто гіпотетично Пекін може дати Мінську зелене світло для того, щоб поставляти Росію системами залпового вогню «Полонез», системами, які розробилися білоруським електромеханічним заводом в кооперації з Китаєм. А «Полонез» використовує китайські ракети, і передача їх в Росію мала би отримати цей дозвіл з Китаю. Попрошу полонези ці показати, раптом хто не знає. Це перероблені старі С-200, наскільки я пам'ятаю. Ми теж версію... Ні, це інше, будь ласка, це не полонези, це грузовики старі. Так, пекінсько-китайські полонези. Покажіть, будь ласка, в версії це є лінк на цю історію. Так, в пекінсько-китайські полонези, ні, щось... О, є, да, дякую, спасибі. Оця історія, вони називають там одну з одиниць цієї білоруської зброї, яка є на озброєнні в режимі Лукашенка, де є китайські комплектуючі. І в мене питання до обох, почнемо з Андрія. Ця оцінка інтерпретера про скептична з приводу того, що Білорусь може використатися як хаб, точніше, як транзитний коридор для подібних оборудок. Що ви думаєте про неї, друже?
Ну, добрый вечер еще раз. Слава Украине, живе Беларусь.
Живе Білорусь!
Я думаю, что это возможно, конечно, но странно выглядит.